Одинадцята на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на TVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Луганськ без води. Її подачу тамтешні комунальники ще й досі не можуть відновити. Виною усьому нестача ацетилену і несправність у роботі водогонів, повідомляють у прес-службі міської ради. Нині Луганськ отримує лише дев'яносто вісім тисяч метрів кубічних, необхідно сто двадцять. Керівництво, керівництво «Луганськвода» просить жителів не відбирати воду з систем центрального опалення на власні потреби. Комунальні служби міста працюють у цілодобовому режимі. І такий графік, кажуть в мерії, буде доти, допоки усі будинки не будуть із світлом, водою і теплом. За добу терористи здійснили двадцять шість обстрілів позицій сил АТО. Використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Як і раніше, районами зосередження ворожої активності стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський. Під вогонь потрапили населені пункти Щастя, Старий Айдар, Станиця Луганська, Трьохізбенка, Кримське, Сокольники, Піски, Авдіївка, Дебальцеве, Нікішине, Новогригорівка, Фрунзе. Артилерія Збройних сил України ударів у відповідь не наносила. Тим часом терористи ділять гумконвой, що надійшов з Росії. У Петровському районі Донецька навіть стався конфлікт між батальйоном «Оплот» і місцевими бойовиками. Ті просто не можуть розподілити цю допомогу.
Суспільно-політична гуманітарна обстановка в зоні АТО та районах, що з нею межують, залишається напруженою через високий рівень ризику обстрілу цивільних, промислових та житлових об'єктів з боку терористів, а також поновлення активних бойових дій. З початку оголошення режиму припинення вогню з вісімнадцятої нуль нуль п'ятого вересня по шосту ранку сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року бойовики незаконних збройних формувань здійснили чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять обстрілів позицій силових структур України. З десятої ранку дев'ятого грудня, з моменту режиму тиша на території Донецької та Луганської областей, бойовики здійснили сто шість обстрілів позицій силових структур України.
Псевдотиша особливо відчувається на передовій. Під Дебальцевим терористи ведуть постійні обстріли позицій українських військових з крупнокаліберної зброї. Використовують навіть гради. Ночами диверсанти не полишають спроб підібратись до позицій сил АТО. Ледь не щодень влаштовують стрілянину та розбірки між собою.
Перемир'я, звичайно, було об'явлено, але так як я спостерігаю останні три-чотири дні, постійно лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають, сепаратисти задіють підствольні гранатомети, ер пе ге. Основна їхня мета, як я думаю, це спровокувати наші війська, відкрити вогонь з більш потужної зброї, такі як бе ем пе, танки, там, можливо, задіяти артилерію.
Так звана мобілізація бойовиків провалилася. Керівництво терористів визнало їхні збройні угруповання укомплектовані, м'яко кажучи, не дуже, повідомляє група «Інформаційний опір». Експерти зауважують, загальна кількість так званих врахованих мобілізованих за час конфлікту ледь перевищила тисячу людей. Екіпажі танків і артилерійські розрахунки у складі бойовиків і російських найманців відмовляються воювати, вимагаючи відпустки і ротації. Командування проводить з бойовиками і російськими найманцями роз'яснювальну роботу і погрожує позбавити виплати премій за попередню участь у бойових діях. Порошенко, Меркель, Оланд і Путін домовились якнайшвидше зібрати контактну групу. Це лідери України, Німеччини та Франції, а також Росії обговорили телефоном напередодні. Вони пропонують провести тристоронні переговори до кінця тижня. Політики також обговорили надання допомоги жителям Сходу України. У Парижі наголосили, що усі колони з Росії на Донбас мають узгоджувати з Києвом. У травні наступного року українці точно знатимуть, коли зможуть потрапити до Європи без віз. Саме на весняному саміті Є С озвучать дату запровадження безвізового режиму з Україною. Про це заявив Петро Порошенко під час спільної заяви для преси з верховним представником Є С із закордонних справ Федерікою Могеріні. А прем'єр Арсеній Яценюк пообіцяв зробити усе, аби у травні дві тисячі п'ятнадцятого українці отримали можливість безвізового в'їзду до країн Шенгенської зони.
Thank you very much, President. You were the former member, probably uh, much of your uh, energy.
Ніч шопінгу росіяни скуповують усе підряд, намагаючись позбутися знецінених рублів. Про це багато пишуть у блогах і соцмережах. В інтернеті з'являються фото з великими чергами у продовольчих супермаркетах і магазинах техніки. Змітають усе, що не встигло подорожчати. Нагадаю, вчора у Росії сталося обвальне падіння російської валюти. Вартість євро перевищила сто рублів, а долара – вісімдесят. На готівковому ринку почалась паніка. Частина банків припинила продаж доларів та євро. Подекуди курс євро сягнув ста п'ятдесяти рублів. Компанія Apple закрила свій російський інтернет-магазин. Як заявили її представники, це пов'язано із коливанням курсу рубля. Компанія переглядає ціни на свою продукцію. Закриття інтернет-магазину має локальний характер. У європейських країнах, США та Китаї покупці не мають проблеми із придбанням продукції. Японію замітає снігом. Жертвами стихії стали двоє людей. На півночі країни паралізовано рух транспорту. Не ходять поїзди, скасовані сотні авіарейсів. Найбільше постраждав острів Хоккайдо. За добу тут випало більше сімдесяти сантиметрів опадів. Швидкість вітру сягає сорока кілометрів на секунду. Тисячі домівок залишились без електроенергії. Діти не ходять до школи. Жителям острова рекомендували не залишати свої будинки без крайньої необхідності.
Танцюючі будинки або як створити святковий настрій у масштабах кварталу. Житель каліфорнійського містечка Юкейп Джеф Максі у підготовці до Різдва і Нового року не зупинився лише на своєму будинку. Він прикрасив цілий квартал. Домовившись із сусідами, він організував незвичайне світлове шоу, синхронізувавши роботу гірлянд під музичні композиції і зняв плоди своєї творчості на відео з квадрокоптера. Це всі новини на цю мить. Опівдні розкажемо набагато більше. Залишайтесь з TVi.